Снігова королева, Лапландка і фінка. Олень зупинився коло вбогої халупи, стріха якої опустилась до самої землі. Там мешкала стара Лапландка. Північний олень розповів їй усю історію Герди, бо дівчинка так задубіла, що не могла говорити. «Ох ви ж бідолахи», – скрушно мовила стара. «Вам ще далеченько добиратися до снігової королеви. Я напишу кілька слів на в'яленій рибиній трісці, паперу в мене нема, а ви віднесете її фінці, яка живе в тих місцях і краще за мене знає, що треба робити». Коли Герда зігрілася і попоїла, Лапландка нашкрябала кілька слів на сушеній трісці, прив'язала дівчинку до спини оленя, і вони знову помчалися вперед. Так добіг олень з Гердою аж до Фінляндії і постукав фінці в димар. Дверей тут зовсім не було. В оселі стояла страшенна спека. Низенька господиня швиденько розстебнула Гердину сукню, скинула їй рукавиці й чобітки і взялася читати те, що було написано на в'яленій трісці. Вона тричі прочитала все від початку до кінця, а тоді вкинула рибину в казанець з супом. У неї ніколи нічого не пропадало. Олень почав оповідати фінці їхні історії, спершу свою, а тоді й Гердину. «Ти дуже мудра жінка», – сказав він. «Я знаю, що однією ниткою ти можеш зв'язати усі чотири вітри. Чи не приготуєш ти для цієї крихітки такий напій, який дасть їй силу дванадцяти богатирів? Тоді вона змогла б здолати снігову королеву». «Силу дванадцяти богатирів?» – перепитала фінка. «Не це їй допоможе». З цими словами вона взяла з полиці великий сувій паперу з дивними писаннями і почала щось пильно звідти вичитувати. За якийсь час вона відвела оленя на бік і, кладучи йому на голову лід, прошепотіла. Кай тепер і справді в снігової королеви, проте він вельми задоволений, навіть щасливий, і гадає, ніби це найкраще місце в світі. А все через те, що в нього в серці і в оці осіли скалки тролевого дзеркала. Їх треба вийняти, інакше він ніколи не стане самим собою, і снігова королева заволодіє ним назавжди. «Невже ти не допоможеш Герді, щоб вона стала сильнішою?» – запитав олень. «Сильнішою, ніж вона є, зробити їй я не можу. Хіба не бачиш, яка в неї сила? Адже вона босоніж обійшла пів світу. Їй підкорялися і люди, і тварини. Не нам позичати їй сили. Сила в її дивовижному, чистому дитячому серці, і якщо вона, вона не зможе дістатись до замку Снігової королеви і вийняти з Кая зачаровані скалки, то більше ніхто в світі цього не зможе зробити.
За дві милі звідси починається сад снігової королеви. Віднеси її до великого куща з червоними ягодами і миттю назад, не барися й хвилини. Кажучи це, фінка посадила Герду на спину оленя, і він помчав. Ой, я забула теплі чобітки! Ой, я забула рукавиці! Закричала Герда, але олень не смів зупинитися, аж поки добіг до куща з червоними ягодами. Там він зсадив Герду, поцілував її просто в губи, і по його щоках побігли великі блискучі сльози. Бідолашна Герда залишилась сама, на лютому морозі, без чобітків та рукавиць. Дівчинка побігла щодуху вперед. Назустріч ринув крижаний струмінь сніжинок, які мчали просто на неї. Що ближче вони долітали, то більшали й більшали. Це були передові лави війська Снігової королеви. Одні з них нагадували колючих їжаків, інші – ведмежат із настовбурченою шерстю. Та всі вони були блискучо білі, живі снігові клубки. Герда почала шепотіти «Отче наш». Було так холодно, що кожен її віддих перетворювався на густий туман. Туман усе густішав, і ось із нього почали вирізнятися маленькі світлі янголики. Доторкаючись до землі, вони перетворювалися на великих грізних ангелів. На голові в них були шоломи, а в руках списи та щити. Коли Герда скінчила молитву, довкола неї стояло ціле військо. Ангели розпорошили снігових страховиськ на тисячі маленьких сніжинок. Шлях до палацу снігової королеви був вільний. А тепер саме час подивитися, що ж робив Кай. А він і не думав про Герду, і навіть не мав гадки, що вона стоїть за стіною замку.